У Вінниці відбулось відкриття патріотично-просвітницької фотовиставки «Живі розстріляні». Автор ідеї Мартин Якуб, сучасний український письменник, детективіст, волонтер та фотограф, який приділив чимало зусиль для популяризації українських громадських діячів, письменників та активістів. Як зазначає, кращий спосіб привернути увагу до будь-чого – це фотографія. Візуальна картинка, що концентрує увагу глядача на об'єкті та змушує осмислити його. Саме тому задля привернення уваги до української літератури, літературного процесу та письменників розстріляного відродження глядачам запропонували вишуканий образ людини, з якою хочеться познайомитись, зустрітися у невимушеній неформальній атмосфері. Фотографії письменників створені за допомогою штучного інтелекту, показують їх як наших сучасників. Як виникла така ідея, розкаже сам автор. Також під час відкриття виставки представники громадської організації «Асоціація вінницьких письменників» провели цікаву пізнавальну вікторину для юних учасників. Найактивніші з них отримали солодкі сюрпризи від волонтерів. Зазначимо, захід організували з ініціативи Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Експозиція «Живі розстріляні» діятиме до 15 червня.
Мета цієї виставки – популяризація українських письменників 20-30-х років, які були знищені через радянський терор і на дуже довгий термін вони були у забутті. І під час незалежної України наші культурні діячі робили дуже багато для їх популяризації, а я зробив трошки в такому маскульті через їхнє, скажімо так, особисте неформальне життя показати, як вони зібралися у барі, спілкуються просто. І саме через те, що глядачі можуть зрозуміти, що вони були звичайними людьми, як і ми, можливо, вони прийдуть до їхньої творчості. Я робив це за допомогою штучного інтелекту на основі їхніх реальних фотографій і задавав лише, скажімо так, локацію, де вони знаходяться. Це вечір, бар і там, ну, деякі ще деталі, можливо. От, і вийшло 15 робіт, які перетворилися у виставку.
Ми бачимо, що на виставці представлено 15 письменників таких, які розстріляні, живі, але вони відображені шляхом штучного інтелекту. І, наприклад, як я говорила вже, я бачу таке вперше, що письменники, скажімо, 100 років назад, які відстоювали, і на сьогоднішній день потрібно їх читати, саме українську літературу, наше традиційне українське і мову. Тому досить така під враженням відбулася виставка, яка буде ще продовжувати. І ми раді, що ми в числі міст тих, де проходили такі виставки. Виставка проходила у Львові, в Одесі, недавно відбулася в Хмельницьку. І саме в цей день, коли День захисту дітей, і тут були присутні учні саме від 14 років, тому що вже такі, які свідомі, які знають, і з метою, скажімо, щоб і не забували українську літературу, і з метою патріотичного виховання, щоб Цінились традиції, цінилась українська мова, адже ми знаємо, що ми зараз боремося і нас неможливо подолати, тому що ми українці. Тому ми дякуємо саме і автору Мартину Якубу, і дякуємо всім, хто сьогодні був присутній, тому що надіємося, що під враженням кожна людина буде розповідати, і потрібно замислюватись, потрібно цінувати і потрібно рухати вперед і як літературу, так і націю, так і наше українське все.